Я хочу зачитати сьогодні зі Слова Божого трошки більший уривок з Євангелія від Марка, 15 розділу і трошки 16. 15 розділ Євангелія від Марка з 25 вірша. Был час третий, и распяли его, и была надпись вины его: «Царь Иудейский». С ним распяли двух разбойников, одного по правую, а другого по левую сторону его. И сбылось слово Писания: «Злодеем причтен». Проходящие злословили его, кивая головами своими и говоря: «Разрушающий храм и в 3 дня созидающий, спаси себя самого и сойди со креста». Подобно и первосвященники с книжниками, насмехаясь, говорили друг другу: «Других спасал, а себя не может спасти. Христос, Царь Израилев, пусть сойдет теперь с креста, чтобы мы видели и уверовали». И распятые с ним поносили его. В шестом же часу настала тьма по всей земле и продолжалась до часа девятого. В девятом часу возопил Иисус громким голосом: «Элои, Элои, лама савахфани», что значит: «Боже мой, Боже мой, для чего ты меня оставил?» Некоторые из стоявших тут, услышав, говорили: «Вот Илию зовет». А один побежал, наполнил губку уксусом и, наложив на трость, дал ему пить, говоря: «Постойте, посмотрим, придет ли Илия снять его». Иисус же, возгласив громко, испустил дух. И завеса в храме разодралась надвое, сверху донизу. Сотник, стоявший напротив его, увидев, что он так возгласил и испустил дух, сказал: «Истинно, человек сей был Сын Божий». Были тут и женщины, которые смотрели издали. Между ними была и Мария Магдалина, и Мария, мать Якова меньшего, и Иосии, и Соломия, которые и тогда, как он был в Галилее, следовали за ним и служили ему, и другие многие вместе с ним, пришедшие в Иерусалим. А как уже настал вечер, потому что была пятница, то есть день перед субботою, пришел Иосиф из Аримафеи, знаменитый член совета, который и сам ожидал Царства Божия, осмелился войти к Пилату и просил тело Иисусова. Пилат удивился, что он уже умер, и, призвав сотника, спросил его, давно ли умер. И, узнав от сотника, отдал тело Иосифу. Он, купив плащаницу и сняв его, обвил плащаницу и положил его во гробе, который был высечен в скале, и провалил камень у двери гроба. Мария же Магдалина и Мария Иосифа смотрели, где его полагали.
По прошествии субботы Мария Магдалина и Мария Яковлева и Соломия купили ароматы, чтобы идти помазать его. И весьма рано, в первый день недели, приходят ко гробу при восходе солнца и говорят между собой: «Кто отвалит нам камни от двери гроба?» И взглянув, видят, что камень отвален, а он был весьма велик. И, войдя во гроб, увидели юношу, сидящего на правой стороне, облеченного в белую одежду, и ужаснулись. Он же говорит: «Не ужасайтесь, Иисуса ищете Назарянина распятого, Он воскрес, Его нет здесь. Вот место, где Он был положен. Но идите, скажите ученикам Его и Петру, что Он предваряет вас в Галилее, там Его увидите, как Он сказал вам». До цього місця. Коли я позавчора читав цей уривок, я помітив якби дві речі, що можна з цього винести. Це людська трагедія з однієї сторони і Божий тріумф, Божий успіх, Божа перемога з другої. Я ще раз буду зачитувати деякі вірші. 26 вірш Євангелія від Марка, 15 розділу. «И была надпись вины его: Царь Иудейский». Ісуса обвинувачили несправедливо. Те, в чому його обвинувачували, весь цей суд і вирок, він не мав ніякого відношення до правди. Як часто обвинувачують несправедливо людей з точки зору людини, наскільки це було несправедливо. Поставимо себе на місце Ісуса. Людина, яка, ну, не претендувала на якусь світську владу, її обвинуватили в тому, що він хотів досягти цієї влади, і надпис поставили «Цар Іудейський». Дальше в віршах пише: «С ним распяли двух разбойников, одного по правую, а другого по левую сторону его. И сбылось слово Писания: и к злодеям причтен». Як образливо, як важко нести покарання з людьми, які зробили злочин, а ти знаєш, що ти нічого не зробив поганого, що ти, ну, не вчинив нічого, що заслуговує на смерть. Я читав десь свідчення, в'язні совісті в часи Радянського Союзу, зараз в деяких країнах, вони відбувають покарання разом з злочинцями, кримінальними злочинцями, політичними, які зі зброєю в руках виступають проти влади. З точки зору людей, з людської точки зору. Яка це трагедія, як це, ну, образливо, обідно, ну, недоречно поєднувати в одному місці таких людей. От.
29 і 32 вірші. Проходящие злословили Его, кивая головами своими и говоря: «Разрушающий храм и в 3 дня созидающий, спаси себя самого и сойди со креста». Подобные первосвященники с книжниками, насмехаясь, говорили друг другу: «Других спасал, а себя не может спасти. Христос, Царь Израиля, пусть сойдет теперь с креста, чтобы мы видели и уверовали». И распятые с Ним поносили Его. Ісус на хресті вмирає, терпить муки, а поруч проходять люди. І, ну, він не чує від них слів підтримки, він чує образливі слова. Можливо, ті самі люди тиждень назад кричали йому «Осанна», а зараз вони поносять Ісуса. Як це часто ми бачимо в світі? Всякі там телезірки, відомі люди, коли є успіх, так, всі біля них. Коли десь оступився, десь це, їх забувають. Наскільки це з людської точки зору, ну, трагедія для людини. Так? Вона була, вважала себе кимось, потім ніхто. От я що переживав Ісус, чисто з людської точки зору. Наскільки це, ну, я б не знаю, що б я відчував на його місці. Це ж, ну, це дуже-дуже, ну, погані відчуття. Але, але, але. Все вище вказане, воно змальовує людську трагедію. Далі ми будемо читати, як я прочитав. Наступає момент Божого успіху, Божого тріумфу, Божої перемоги. Все, що далі буде відбуватися, починають відбуватися надприродні речі. Розривається завіса в храмі. Відбувається Боже втручання. Люди, оці, які бачать це, як розривається завіса в храмі, вони не можуть це пояснити. Це, ну, це вже надприродні речі починають відбуватися. Час людської трагедії, людського страждання закінчився. Починається час Божого успіху, Божого тріумфу, Божої перемоги. От про цього сотника, який сказав, що побачив, що відбувається, і дійсно це Син Божий. Він настільки вражений, що це торкається його серця. Я думаю, що він пізніше він став учнем, він став християнином. І далі все вже відбувається так, як запланував Бог. Господь знаходить цього Йосипа, і в якому кладе на серце йти попросити в Пілата тіло Ісуса. Бог навіть розполагає Пілата, щоб він віддав. Ну, йому належала влада на той час від римської влади, від римського уряду, там іудеїв, він міг і не дозволити. Але він дозволяє забрати тіло Ісуса. Бог устрояє, щоб дві Марії, які спостерігали, побачили, куди кладуть тіло Ісуса, в яку гробницю. Найближчі люди, які були біля Ісуса, учні, апостоли, вони ще страждають, вони ще переживають, вони ще під впечатленням того, що відбулося, розп'яття, смерті. Але Божий план йде далі, він виконується. Для людей це трагедія, а Божий план продовжує виконуватися. Коли ці жінки збираються з ароматами прийти до могили, щоб вмастити тіло, так, вони ще переживають, вони ще в скорботі, вони ще під впливом цих подій. Але Божий план вже виконався. Ісуса вже нема. Він же воскрес. Нема вже в могилі тіла. Він воскрес вже. Як часто ми ще про щось переживаємо, страждаємо, а Бог вже вирішив цю ситуацію. Люди ще сумують, а причина, по якій вони сумують, Богом вже усунена. Христос воскрес. Бог що обіцяв, то, що говорив Ісус протягом свого служіння, то і виконалося. Він сказав, що Він воскресне, і Він воскрес. Христос воскрес. Була обіцяна перемога над смертю, ця перемога здійснилася. Христос воскрес. Бог.